Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Сьогодні розкажу про топ найрозповсюдженіших помилок новачків веломеханіків, які я сам дуже часто допускав, робив, які, я впевнений, ви зробите, якщо, звісно, не подивитесь це відео або робили вже. Ну, як то кажуть, там оце народна мудрість, що там тупий бла-бла-бла, а от мудрий – це той, хто вчиться не на своїх помилках, а на чужих помилках. Тож дивіться далі, вчіться на моїх помилках. І перша така найрозповсюдженіша помилка – це перетягування болтів, гвинтів на вашому велосипеді. На кожній деталі, навіть якщо це якась дішманська деталь, там зазвичай все одно пишуть максимально допустиме значення затягування в ньютон на метрах. Ну, тобто всі виробники сподіваються, що у вас є динамометричний ключ, де ви можете поставити вам потрібне значення. Ну, тобто, наприклад, у вас там пише 5 ньютон на метр, це максимальне. Віднімаєте перестрахуватися 0,5 ньютон на метрів і затягуєте. Відчуваєте, коли щолкає, все, затягнули. Ну, скоріш за все, у вас немає динамометричного ключа. І я не кажу прям, що купуйте його, він все ж таки зазвичай досить дорого коштує. Але ось таку рекомендацію, яку я можу дати, не затягуйте прямо от в смерть, от прям от на максимум. Не треба, зазвичай це нічим хорошим не закінчується, і ви просто перетягуєте. Якщо це просто зірве там різьбу, то це ще там півбіди. Якщо ви пошкодите там щось, якусь деталь на рамі, ну, навіть якщо підсидільний штир, якщо особливо у вас карбоновий, тому що карбон якраз він там міцний, але от якраз перетягування він боїться. Тому особливо, якщо у вас карбонові деталі, будьте обережні, ніколи не перетягуйте, не дотягніть краще, але не перетягніть. От. І ще така невеличка порада, якщо ви будете, наприклад, щось дуже сильно затягувати, наприклад, як педалі, і довго їх не будете знімати, а ще якщо вони з різного матеріалу, там алюміній плюс сталь, то треба трошечки нанести такого густого мастила на різьбу, трошечки, щоб просто не прикипіло. Я колись отак велосипед купив з прикипівшими педалями. Я, до речі, їх до сих пір і не зняв, то на електробайку. Треба щось буде думати, міркувати, як його знімати. Оце хтось не змазав, воно прикипіло, а я тепер оце мучаюсь. І ще досить розповсюджена помилка, пов'язана з першою помилкою, це злизування граней. Переконайтеся, що ваш шестигранник завжди повністю входить. Якщо щось там не крутиться, не давайте дуже багато зусиль, ви, скоріше за все, зірвете грані, і потім буде дуже важко його там якось думати, як викручувати. Також не користуйтеся якимось наддешевим інструментом або старим якимось дідовським. Скоріш за все, там уже позлизані грані. Я не кажу, що вам треба купувати якісь парктулси там за 50 євро, але просто купіть якийсь середньо там статистичний набір якісних шестигранників, вони прослужать вам довго, а от ті, що з Аврори, з низькоякісного металу, вони самі вже злизуються там через декілька використань. Ну і злизаним шестигранником ви і грані злижете.
Ну і обережно там з затягуванням під кутом або розкручуванням під кутом. Так, оцей шарик, якщо що, для цього і предназначений, але будьте обережні, в ідеалі робіть це все під прямим кутом і повністю переконайтесь, що все, пази там всі увійшло. І я дуже багато злизав граней, тому я шарю за це. Так багато помилок робив. Я на карбоновій рамі отак теж розкручував, викручував оце фляжку, зірвав грані, приїжджаю до механіка, і він такий: блін, що ти наробив? І починає мені сверлити карбонову раму. Ну, він якісно все висверлив, той болтик упав всередину раму, ми потім через підсиділо його там витряхнули. Ну, коротше, в мене з цим дуже було багато проблем. І останнім часом я нічого не злизав. Це мені допомогло не тільки з велосипедами, в ноутбуках, коли розкриваю, там колись, пам'ятаю, перший мій досвід, там немає викрутки, я такий беру якийсь ніж, там починаю ножом крутити. Тому також, якщо у вас немає інструмента підходящого, не видумуйте щось, ви, скоріше за все, злижете грані. Якщо немає інструмента, купіть або сходіть у веломайстерню. Знаю, як це буває, там у вас немає якогось торкса, і ви прямо дуже-дуже хочете щось відкрутити або закрутити, відремонтувати, щоб нарешті там покатати на своєму велосипеді. І такі: ой, немає, не знаю, все зачинено, там вихідні. Зараз я шестигранником його розкручу, і це закінчиться тим, що ви зализали грані, і тепер ви думаєте, а як же ж його, блін, відкрутити? І не слухайте всякі поради з Тіктоку, щось по типу: о, ви знали, що шатуном можна відкручувати касету? Офігезно, нічим це хорошим не закінчиться, тому що той шатун не предназначений, там буде якийсь гладенький метал на тому шатуні, ну і ви просто пошкодите собі шатун, і може ще і пази там пошкодити, злижити. Коротше, нічим хорошим це ніколи не закінчується. Там теж бачив якісь тіктоки ідіотські, ну сам я проти тіктоку, звісно, але в рілсах вони до мене доходять в інсті, що типу, ой, у вас немає великого шестигранника, ви можете використати там два поменше, там один, типу, поменше такий маленький і зовсім маленький. Ось вони показують, як викручують. Скоріш за все, ви злижите. Може, першого разу ви все відкрутите, закрутите, але ви злижите і в якийсь момент будете затягувати, багато зусиль прикладете, там і так уже злизана той паз, і він просто злижиться фінально, і будете потім іти, ай, висвердіть мені, не знаю, що робити. О, ви навчилися міняти камеру, чудовий скіл, кожному велосипедисту потрібен, і от ви поїхали кудись, у вас є запаска, ви прокололися, міняєте камеру, накачуєте колесо, і тут бац, знову спускає камера. Що ж це робиться? А все дуже просто, ви погано перевірили місце проколу. Тобто ви знову накачали колесо, там десь в покришці залишилась колючка, і коли ви накачали, вона знову проколола вашу камеру. І так, я, в принципі, в мене таке було, і я знав, що треба перевіряти камеру на колючки.
Я наче це і знав, але погано просто перевірив, тому що вона вже перевіряється, коли ви там прямо так якось під правильним кутом її там стиснете, тоді та колючка проявляється. Тому завжди орієнтуйтеся, запам'ятовуйте, де у вас був ніпель відносно покришки, і потім шукаєте, де був прокол, і потім орієнтовно на покришці шукаєте місце проколу на покришці і дивитесь там дуже уважно, де там може заховатися та колючка. Може, це взагалі буде зміїний укус, тоді можете сміливо ставити <laughs> нову камеру і їхати далі. Так, мені пощастило, я просто кожні 500, воно, в мене не було, звісно, запаски і ремкомплекту, в мене була тільки камера, і воно дуже повільно спускало, тому я десь кожні там 500-600 метрів підкачував і якось додому та доїхав. Коротше, не прийшлось розкошелюватися на таксі. І дуже розповсюджена помилка, якої я сам дуже часто припускався і не розумів, чому у мене шарудить ланцюг, це нанесення мастила на брудний ланцюг, на брудну трансмісію. Що ми робимо в таких ситуаціях? Ми просто той шар бруду, піска ми покриваємо іще зверху шаром мастила. І ні до чого хорошого це не призведе. Всередині пінів там все одно буде залишатися пісок, всякі мікрочастинки бруду, все буде продовжувати шарудіти і буде ще бруднішим, і буде налипати там новий бруд до цього нового шару. Тому обов'язково чистимо. Звісно, в ідеалі ви маєте, як я там знімав у відео в минулорічному, як чистити трансмісію велосипеда. Звісно, треба в ідеалі зняти цеп, там в пляшечці пластиковій, там дуже робити довго такий шейк, дуже довго робити шейк, але ну, мінімально хоча б придбайте отакий налік прибор там зі щіточками, або, не знаю, дві зубні щітки, ну хоч щось. Тобто в ідеалі цеп має бути ідеально чистий, і тоді вже треба наносити змазку. І ще помилка, пов'язана з мастилом, це забагато мастила. Це, в принципі, відноситься не тільки до ланцюгового мастила, а в принципі до будь-якого. До густої змазки ви, може, дуже багато нанесете на рульову, і потім просто це мастило буде там видавлюватись, і на це мастило буде прилипати бруд. Так само на ланцюзі, тобто там рекомендують після того, як ви нанесли, в ідеалі ви маєте там акуратно нанести в кожен пін окремо і потім ще протерти, щоб мастило було тільки всередині пінів, а не ззовні. Нам не треба, щоб бруд налипав на вашу нову чисту цеп. Це погано, і вам просто частіше прийдеться перероблювати, перезмащувати цеп, перечищати. Тому в ідеалі треба мінімально мастила, і не дарма ще на всяких парафінових змазках рекомендують це робити там, типу, За день, перед тим, як ви будете катати, типу, перед сном, там, знаєте, от ви зранку будете катати, перед сном нанесіть змазку, щоб вона просто загустіла, затверділа і на неї не налипав бруд і пісок. Ця помилка мене капець як бісить, тому що мені один веломеханік колись порадив це робити. Не робіть так, взагалі, типу мастила універсальні, типу WD-40, їх не можна використовувати на велосипеді ніде. Вона просто не підходить ні для чого, ні для ланцюга, ні для будь-яких там вузлів. Кажуть, що якщо там якраз у вас педалі прикипіли, то можна там типу використати, щоб вона там проникла, вона типу проникаюча, і буде легше зняти. Насправді навіть для цього вона не допоможе. Я взагалі вважаю, це така досить useless штука, не знаю, навіть коли кажуть, що двері там змастити петлі, воно через певний час знову почне скрипіти. Коротше, вона useless, не допомагає, і мені механік взагалі радив цеп нею спершу проробити. Це взагалі, хоч воно і називається мастило, це не мастило, це скоріше розчинник. Плюс ще вони зазвичай ж аерозольні, і це мастило може потрапити на диски і зруйнувати вам колодки. Тому взагалі ні не використовуйте це мастило, це, не знаю, це чудовий такий піар-хід для домохазяїк, щоб вони там змащували двері. Єдине, для чого це може бути придатним, як на мене. Не соромтеся читати мануали і дивитися якісь навчальне відео. Ви можете чогось не знати, якісь нюансів. Якщо ви думаєте, що знаєте, там, як працює автомобіль, це не дає гарантії, що ви знаєте, як там працює велосипед. Так, ззовні це виглядає просто, але там купа всяких нюансів. По типу з тою ж кареткою, там інколи не можна додавати жодного мастила, іноді треба, ви не знаєте, там, де треба змастити, де не треба змастити. Може, у новачків якісь будуть проблеми там з рульовою, що, може, вони не знають, що треба розкрутити спершу винос і тільки потім уже закручувати рульову, і як закручувати, які зусилля. Інтуїтивно, звісно, можна здогадатися, але краще подивитися, почитати мануал, подивитися якесь навчальне відео. Я дуже часто думав, що я і так знаю, і виявлялося, що я потім робив усе неправильно. У Shimano, наприклад, чудові мануали, от їх нові переклюки, вони зовсім по-іншому працюють, чим старі переклюки. І якщо ви будете налаштовувати їх без мануалу, ви фіг там розберетесь. Тому мануали – це наш друг. Читайте, качайте. У кожного виробника на будь-яку деталь, винос, це руль навіть, чи підсиділ, там є свій мануал, там з ньютон-метрами, якщо там друг не написано, там максимальне значення. Коротше, мануали – наші друзі, рекомендую.
Ставте лайки, звісно, підписуйтесь, пишіть, які помилки ви робили або про які помилки розповсюджені новачків я не розказав. Ну і, звісно, дякую моїм спонсорам, потужному спонсору Максиму Рубіцькому і моїм шановним спонсорам. Дуже вам дякую, що підтримуєте канал. Звісно, там, не знаю, можете донатити. Ну, якщо ви поставите лайк, подивитесь відос і підпишетесь, мені всього насправді вже достатньо. Дякую, це вже там велика підтримка. Коротше, до нових зустрічей. Та ти що, який бандит тут прийшов? Ні.